Електрична зубна щітка на акумуляторі від німецького відомого бренду Dontodent. В комплекті ви можете побачити саму щітку, тобто моторний блок, одну насадку та зарядний пристрій і інструкцію. Щітка має вишуканий дизайн, два режими роботи, індикатор заряду. Насадка середньої жорсткості буде гарно видаляти наліт у важкодоступних місцях. Не забувайте змінювати насадку кожні три місяці. Зарядний пристрій дуже зручний, підключається у розетку. Також на нього ви можете поставити дві додаткові змінні насадки. Насадка має круглу голівку та виконує зворотні обертальні рухи. Вам не потрібно робити зайвих рухів, просто достатньо водити по зубному ряду, і щітка зробить за вас всю свою роботу.